В останній час ми все частіше чуємо про ріст біткоїна. А що це таке? Це якийсь там лохотрон, часто чуємо про те, як хтось на цьому заробив і так далі. Можливо, через десять-п'ятнадцять років буде не рідкість зустріти людину, яка почне розплачуватись криптовалютою за продукти В Т Б. Усім привіт, з вами Томич. У цьому відео ви дізнаєтесь цікаві факти про криптовалюту. Більше всього теми буде присвячена біткоїну. Також ви дізнаєтесь деякі цікаві історії, пов'язані з криптою. Відразу кажу, це відео не містить рекламу про всякі там біржі. Думаю, вам буде цікаво. Поїхали. Хто розробив біткоїн? Біток був придуманий третього січня дві тисячі дев'ятого року. Людина, що його створила, мав псевдоним Сатоші Накамото. Автор біткоїна був анонімним. Також йшли чутки, що це могла бути група людей, яка створила біткоїн. Є декілька теорій, хто його розробник. Навіть є чутки, що його взагалі розробили Ц Р У. Головна версія така. дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року поліція Сіднея провела обшук у підприємця Крейга Райта. Деякі журналісти стверджували, що саме він є Сатоші Накамото. другого травня дві тисячі шістнадцятого року він заявив, що є автором біткоїну. Райт надав цифрові підписи, створені з використанням криптографічних ключів, що належали до першої операції з біткоїнами. Перша купівля фізичного товару за біткоін була здійснена двадцять другого травня дві тисячі десятого року. Ласло Хейніц придбав дві піци, заплативши за них десять тисяч біткоїнів, що на той момент було в районі сорока доларів. На сьогоднішній день це приблизно шістсот мільйонів доларів. Одним із криптовласників невдах став мешканець Великобританії Джеймс Хоулес. Він випадково викинув жорсткий диск, на якому досі знаходяться сім з половиною тисяч біткоїнів, також і ключ від гаманця. Тоді він пішов на відчайдушний крок, запропонувавши міському уряду сімдесят мільйонів доларів за проведення розкопок на звалищі, натомість йому відмовили. За даними блокчейн-компанії Chainalysis, Україна в дві тисячі двадцять третьому році посіла п'яте місце в рейтингу країн за рівнем прийняття криптоактивів. п'ятнадцять відсотків громадян, це приблизно шість з половиною мільйонів осіб, володіють криптоактивами. Також лідерами у списку є Індія, Нігерія і В'єтнам. У дві тисячі дев'ятому році, коли криптовалюта тільки-но набирала популярність, студент із Норвегії на ім'я Крістофер Кох купив монету на суму двадцять сім доларів. За щоденними справами хлопець благополучно забув про це і продовжував жити звичайним життям. Згадав про свої біткоїни чоловік лише у дві тисячі тринадцятому році. Тоді він заявив, що його статки зросли до вісімсот вісімдесяти шести тисяч доларів. Крістофер у розпачі провів цілий день, згадуючи пароль від гаманця. Страшно подумати, що б він зробив би з собою, якби не згадав його. На щастя, пароль таки підійшов. Після отриманих грошей він витратив їх на купівлю розкошної квартири в одному з найбагатших районів Осло, столиці Норвегії.
За даними на дві тисячі двадцять третій рік, криптовалюта заборонена в таких країнах, як Бангладеш, Болівія, Марокко, Ірак, Єгипет, Непал, Катар, Туніс, Домініканська Республіка, Афганістан, Північна Македонія, Гана, Алжир та Китай. Криптовалюта в таких країнах заборонена по різним причинам, включаючи фінансові, економічні та соціальні аспекти. Перед вами чоловік, який приблизно тринадцять років тому назад купив сім тисяч біткоїнів, но забув пароль від свого криптогаманця. У такій неприємній ситуації опинився програміст Стефан Томас, уродженець Німеччини, який живе у Сан-Франциско. В нього було десять спроб ввести правильний пароль від свого гаманця, но, на жаль, він його забув. У хлопця залишилося лише дві спроби. Якщо він знову введе пароль неправильно, то всі біткоїни будуть втрачені. Томас розповів про свою проблему в газеті New York Times, і тепер йому дає поради весь інтернет. Навіть колишній директор безпеки Facebook запропонував йому свою допомогу за десять відсотків від суми. Також Томас звертався до хакерів, але, на жаль, навіть вони не змогли допомогти йому. Найуспішнішими криптоінвесторами за версією Forbes виявилися браття Вінклвоси. Журнал назвав топ шість інвесторів, які найбільше виграли від зростання курсу біткоїна та інших криптовалют. Перше місце в рейтингу видання посіли співзасновники криптобіржі Gemini. Брати відомі своїм позовом до Фейсбуку із заявами, що Марк Цукерберг вкрав в них ідею соціальної мережі. Криптовалютні активи братів оцінюються в два мільярди і вісімсот мільйонів доларів. Скільки раніше коштував біткоїн? Ціна біткоїну у період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий рік не перевищувала нуль цілих чотири центи, але вже в червні дві тисячі одинадцятого року валюту можна було придбати за тридцять доларів. Потім наприкінці року пішов спад, біткоін коштував два долари, і так він тримався приблизно два роки. У квітні дві тисячі тринадцятого року вартість дійшла до двохсот доларів. Наприкінці року почав коштувати тисячу доларів, ціна падала навіть до шістсот. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року курс поступово обвалювався, і вже на початок дві тисячі п'ятнадцятого року він становив триста доларів. Наступний масштабний ріст монети припадає на дві тисячі сімнадцятий. На початок року біток коштував близько від п'яти тисяч до п'ятнадцяти тисяч доларів. У дві тисячі вісімнадцятому році запам'ятався ціною у двадцять тисяч доларів. У деякий період спад був навіть до десяти тисяч. У дві тисячі дев'ятнадцятому році біткоін взагалі коштував близько одинадцяти тисяч доларів. Потім знову спостерігалося падіння та зростання. У дві тисячі двадцять першому році біткоін побив свій історичний максимум на суму аж шістдесят чотири тисячі чотириста доларів. В період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік було максимальне падіння. Біткоін впав аж на шістнадцять тисяч доларів.
І нарешті у дві тисячі двадцять четвертому знову побив свій рекорд на суму сімдесят три тисячі сто тридцять п'ять доларів. На даний момент, поки я записую цей ролик, ціна біткоїну залишається ось такою. Навіщо взагалі вигадали криптовалюту? Це цифрові гроші, які існують тільки в інтернеті, не мають фізичного вираження. Частіше її використовують як засобом віртуального платежу та інвестицій. На цьому все. Якщо вам було цікаво, можете поставити вподобайку і підписатися на канал. До побачення.